Природні умови Апеннінського півострова. Заснування міста Рим. На карті Європи легко впізнати Апеннінський півострів, який за обрисами нагадує чобіток. Із півдня, сходу та заходу його омивають води Середземного моря. Проте його жителі ніколи не захоплювалися мореплавством, оскільки зручні бухти для кораблів були лише на півдні. На півночі здіймаються високі Альпійські гори, вкриті сніговими шапками, а по всій довжині півострова простягаються невисокі Апеннінські гори. Літо в цих краях спекотне, а зими зазвичай безсніжні. Люди, які тут селилися, займалися землеробством. У долинах річок вони вирощували просо, ячмінь та пшеницю, а також виноград та маслини. На пагорбах випасали худобу. У дельті Тибру добували сіль, яка в ті часи надзвичайно високо цінувалася, оскільки одним із небагатьох способів зберегти м'ясо та рибу надовше було їх засолити. Про найдавніші часи Рима існує багато легенд. Одна з них розповідає про братів-близнюків Ромула та Рема, які були синами бога Марса. Їх немовлятами залишили на березі річки Тибр. Там братів знайшла та вигодувала вовчиця. Пізніше їх забрала жити до себе та виховала родина пастуха. Ромул та Рем, ставши дорослими, заснували місто Рим. У сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери під час сварки Ромул убив Рема та став першим правителем Рима. Від цього року римляни вели відлік історії свого міста і надалі рахували всі роки від заснування міста Рима. У першому тисячолітті до нашої ери на півночі Апеннінського півострова жили етруски, у центральній частині різні менш розвинені племена, такі як латиняни та сабіняни, умбри та інші, а на півдні півострова, починаючи з восьмого століття до нашої ери, греки засновували свої колонії. Одне з племен, що населяли Апеннінський півострів, латиняни, розмовляли мовою, яку тепер ми знаємо як латинську. Вони будували невеликі поселення на вершинах пагорбів, займалися землеробством і скотарством. І з часом ці поселення розросталися та об'єднувалися. Так, у восьмому столітті до нашої ери на семи пагорбах над річкою Тибр, неподалік моря, латиняни заснували місто Рим. Найважливішим із римських пагорбів вважався Капітолій, де збиралися органи управління містом, народні збори та сенат. На пагорбі Палатин стояв храм верховного бога римлян – Юпітера. Оскільки Рим розташовувався поблизу зручної переправи через Тибр, через нього проходили торговельні шляхи. Саме з торгівлі місто багатіло. У період з дев'ятого до третього століття до нашої ери на півночі Апеннінського півострова жили племена етрусків. На узвищах вони будували власні, зазвичай добре укріплені міста і торгували з грецькими містами-колоніями на півдні. Це був народ із добре розвиненими ремеслами та мистецтвом. Етруски ховали своїх померлих у гробницях, прикрашених яскравими фресками.
Від греків етруски перейняли алфавіт, пристосувавши його до своєї мови. Згодом його запозичили римляни, і тепер ми його знаємо як латинський алфавіт. Крім алфавіту, римляни за прикладом етрусків запровадили культи деяких богів, носіння особливого одягу, тоги, звичай влаштовувати пишні бенкети, під час яких їли лежачі, проведення змагань на колісницях та бої гладіаторів, спеціально навчених воїнів. Із часом, коли могутність Риму зростала, його правителі завоювали й етруські міста. Остаточно римляни їх підкорили у третьому столітті до нашої ери.